Всім привіт! З вами Аня. В минулих відео я вже поділилася про те, що ми їдемо з США, і саме цей цикл відео спрямований на те, щоб вибрати, в яку ж країну краще поїхати після U4U. В цьому відео ми розглянемо ту країну, про яку ви залишали дуже багато коментарів і про яку ми нарешті почали думати. Це Канада. Тож давайте детальніше подивимося на цю країну і вирішимо разом, поїдемо ми туди після U4U чи ні. Одразу хочу сказати про те, що в цьому відео я буду орієнтуватися не лише на відгуки та інформацію, яку я прочитала в інтернеті, а ще й на відгуки моїх підписників, які вже декілька років живуть в Канаді і з радістю поділилися своїм досвідом. До речі, якщо ви живете в якійсь цікавій країні і хочете поділитися досвідом своїм, а можливо навіть взяти участь у цьому відео, будь ласка, напишіть свої коментарі, і я з вами сконтактую, або напишіть мені в інстаграм. Але зараз про Канаду. Поїхали! Які є плюси саме для нас і чому ми вирішили, що Канада може бути гарним варіантом? По-перше, в нас обох є роботи, які пов'язані з цією таймзоною. По-друге, в нас є CUAET. І тут мені хочеться додати, що я не знаю, чи зараз українці, які вирішать їхати, в них немає CUAET, в принципі, можуть заїхати в цю країну. Ми можемо, тому це один із наших варіантів. І по-третє, це дуже близько, і ми можемо поїхати навіть на нашій машині і взяти з собою певні речі, що також є великим плюсом, тому що вести всі ці речі в Європу ми, на жаль, не зможемо, а нажили ми за 1,5 роки немало. Що мені одразу сказали подумати, це про те, в яку провінцію їхати, тому що провінція від провінції дуже сильно відрізняється. Відрізняються і способи, і методи легалізації, відрізняється зарплатня, відрізняються податки, відрізняється клімат, відрізняється абсолютно все. Тому від того, яку провінцію ти одразу обереш, залежить і твій подальший шлях в цій країні. Провівши певний research і також поспілкувавшися з декількома людьми, я зрозуміла, що можна зупинитися на таких містах. Це Ванкувер, це Калгарі і це Вінніпег. Саме в цих містах найбільше зосереджено наших українців, які переїхали туди і успішно чи ні живуть. Найбільше мене при переїзді зараз цікавлять податки, тому що вони з'їдають майже половину моїх доходів. Якщо по цифрам, то федеральний податок в усіх містах буде ідентичний, це від 14,5% до 33% в залежності від того, скільки ви отримуєте. А податок провінції відрізняється: в Ванкувері від 5% до 20,5%, у Калгарі від 8 до 15%, у Вінніпезі це від 10 до 17%. Тобто одразу по податкам Калгарі виграє.
Є певний ряд критеріїв, таких як екологія, медицина, ставлення до іноземців, можливість жити з англійською мовою, які, в принципі, плюс-мінус рівні в кожних з цих міст. І про медицину. Медицина безкоштовна, що є величезним плюсом після того, як ми платимо в Штатах $800 за страховку. І плюс є такий нюанс, що стоматологія і офтальмологія можуть бути платними, але також в залежності від провінції. Мінус медицини в тому, що записа до лікаря можна чекати до 2,5 років. Але можна полетіти в Україну і, до речі, майже з кожного з цих міст можна полетіти десь від 700 до 800 доларів за білет і відвідати Україну, і там полікувати, в принципі, зуби, чим я і буду займатися, якщо ми переїдемо в Канаду. Це жарт. Я, в принципі, налаштована на те, щоб полетіти додому, там в мене є мій улюблений стоматолог, тому це як приємний бонус поїздки додому. Але факт залишається фактом, медицина там ось така. Що ж відрізняється в усіх цих містах? Це, звісно, погода. Взагалі, Канада, вона славиться таким дуже сильним морозним кліматом, і це справді так. Але якщо ми кажемо про Ванкувер, то там більше така дощова погода, і мінус, звісно, є, але те, що я прочитала, це максимально мінус 5 буває. В основному це йдуть дощі, але поруч з цим там дуже зелено, красиво, є куди піти в трейл на вихідних, є куди поїхати і щось відвідати, озера, я не знаю, мабуть, там є і вихід до океану, там є вихід до океану чи ні? Але загалом там дуже красиво і, напевно, мені б хотілося пожити хоча б певний період в цій ерії. Якщо ми кажемо про Калгарі, яка підходить мені по податкам, то там вже холодно. В інтернеті написано, що як найбільший максимум це мінус 12, але моя підписниця, яка там живе, поділилася, що іноді буває мінус 30, а то і мінус 40. І це прям дуже холодно. Але цікавий факт, що на транспортних зупинках є такі спеціальні, як, не знаю, споруди, в яких ти можеш сховатися від холоду. Якщо ми кажемо про Вінніпег, це найбільш холодне місто на землі. Так я прочитала в інтернеті, що там зима триває з жовтня по квітень, і температура дуже часто мінус 30, мінус 40, багато снігу і так далі. Мене це лякає, тому тут одразу для мене особисто Вінніпег вже відпав, тому що на таку зиму я точно не згодна. Мені подобається зима в Харкові, вона також сніжна і холодна, але не настільки я готова жити в такому холодному кліматі. Зараз прочитаю трішки інформації про те, скільки коштує зняти квартиру чи придбати її в свою власність. В Вінніпезі можна зняти однокімнатну квартиру, на яку ми розраховуємо мінімально від 1300 до 1700 канадських доларів, а купити від 200 до 300 тисяч. Але це мінімально, бо ціни можуть бути і 700 тисяч, наприклад, за однокімнатну квартиру. Я дивлюсь про те, що ми, в принципі, можемо собі дозволити.
В Калгарі ми можемо зняти однокімнатну квартиру мінімально від 1400 до 2000 канадських доларів, а купити від 280 до 500 тисяч за двокімнатну квартиру. У Ванкувері ж ми можемо зняти мінімальну однокімнатну квартиру від 2200 до 2500, а купити від 800 до 1 200 000 за двокімнатну квартиру. Коли я прочитала ось це і побачила це на Zillow, то в мене відвисла щелепа, і я така: а, ну ні, це місто ми собі дозволити, напевно, поки що не зможемо. Що я зрозуміла, поспілкувавшися ще зі своїми підписницями, що Канада – це досить гарна країна і вона дуже сильно схожа до США. Тому що так само наші майстри, які приїхали з України, там зуміли себе реалізувати і досить непогано заробляють. Також досить непогано заробляють трак-драйвера чи люди на будові. І це однозначно як і плюс, так і мінус, тому що ти працюєш тяжким фізичним трудом, але хоча б тут це оплачується, і тут можна себе реалізувати. Мені подобається такий підхід. Що складного? Люди, які приїхали з професіями, не знаю, там головних бухгалтерів, інженерів, айтішників, досить довго не можуть знайти собі кваліфікаційну роботу. На те є ряд певних факторів. Вони, можливо, дещо схожі з США, що ти відправляєш резюме і десь 100 резюме, можливо, на одне тобі відповідають. Так точно, як і в США, працює нетворкінг, працюють якісь знайомства, працює, коли ти йдеш і просто відносиш своє резюме, там, не знаю, в магазини і просиш, щоб тебе взяли на роботу. Це дійсно працює. Якщо ж ми будемо говорити про звичайні якісь професії, таких як, не знаю, там, продавці, адміністратори і так далі, частіше за все вони отримують мінімальну зарплатню, яка варіюється від провінції до провінції, але я так зрозуміла, що в середньому це десь $15 за годину, і якщо дві людини в сім'ї працюють, то це таке звичайне максимальне життя, коли ти не можеш особливо нічого відкласти і живеш так від зарплати до зарплати. Але це, звісно, можна якимось чином пофіксити. Я знаю, що багато українців дуже працьовиті, ми можемо змінювати професії, і це також плюс Канади, тому що там люди звиклі до того, що навіть 50 років ти можеш прийти і змінити свою професію. Наприклад, підписниця поділилася тим, що вона знає людину, яка в 50 років перевчилася на масажиста і працює тепер в 60 масажистом, і все прекрасно складається. В цьому такий плюс Канади як ментальності. Вони думають трішки по-іншому, ніж ми. Що мене здивувало, що декілька підписниць написало про те, що українці працюють дуже часто на двох, а то і трьох роботах, щоб забезпечити собі нормальну якість життя. Мене це дуже обурило і засмутило, тому що я розумію, що довго так жити неможливо. Але перспектива якась певна є. І тут я хочу поговорити про перспективу легалізації, тому що Канада, вона дала ось це право на життя на 3 роки і зараз ніби як продовжує всім ще на 3 роки. Але що змінилося в піарі? Піар – це Permanent Residence, який Канада надає всім, хто туди приїжджає. І якщо раніше ці програми були більш легкі, треба було відпрацювати там від півроку до року на якихось певних навіть звичайних професіях, таких як продавець, то зараз все стало більш жорстоко, більш жорстко, і люди повинні заробляти собі декілька балів, їх там нараховують і за вік, і за ступінь вашого навчання, і за певний досвід в певних там, не знаю, роботах. І кажуть, що зараз отримати Permanent Residence стало в рази важче. Тому для мене це такий певний мінус, тому що я усвідомлюю, що я знайти роботу на тому ринку може і зможу, але не впевнена. У мене є зараз віддалена робота, я можу з неї переїхати, але вона не дуже вплине на те, щоб я отримала оцей Permanent Residence і заспокоїлася і думала, так, ну вже пмж в мене є, можна видихнути і ні про що не думати. Тому досліджуйте, як саме ви можете отримати Permanent Residence в вашій провінції, тому що це відрізняється навіть від міста до міста, а не лише від провінції до провінції. Мені сказали, що є певні якісь професії, яким більш часто дають ось цей Permanent Residence, тому я думаю, що це все реально. Якщо ви прям націлені з вашою професією переїхати і реалізуватись там, то все реально. Але це може зайняти і до 10 років. Почула я таку інформацію. Що мені хотілося б додати? Я усвідомлюю, що Канада досить гарний варіант для переїзду мені з віддаленою роботою. Я усвідомлюю, що в Канаді є перспективи розвитку, перспективи отримання пмж, також звідти можна літати до України. Ну і податки там, напевно, будуть для мене десь 30, може 40%, що, в принципі, дорівнює і європейським країнам. І, в принципі, можна було б поїхати в Канаду. Але в мене вмикається ось це але, що коли я чую про те, що люди працюють на двох-трьох роботах, то мені здається, що жити там буде дуже складно. І я після життя в США хотіла б, щоб у мене був такий період якогось відпочинку, для того, щоб перевести дух, видихнути і не думати, де брати гроші для того, щоб забезпечити своє життя. Можливо, для когось це звучить дуже дивно, тупо, ще якось, бо ми різні по цінностям, але на даний момент моє рішення таке, що в Канаду ми не поїдемо. Це дійсно гарний варіант. І, напевно, якби це була моя перша імміграція, то я б погодилася на те, щоб їхати в Канаду. Зараз я вже така підвигорівша від цього всього і просто хочу знайти місце, де вартість життя буде не такою дорогою, де податки будуть, напевно, менше, ніж там 45-50%, і де можна буде просто перепочити, видихнути і зрозуміти, а що взагалі робити далі, і не вступати в ці перегони за грошима, зарплатами, роботами і так далі. Такі країни є, і вже в наступному відео я поділюсь списком цих країн. А можливо, навіть скажу про країну, в яку ми вирішили переїхати, якщо до того моменту ми це зробимо. Часу в нас залишилось небагато.
1 грудня ми повинні вилетіти з США. Тож залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь, залишайте ваші коментарі і пишіть, а що б ви робили в моїй ситуації. Дякую за перегляд, дякую за те, що ви залишаєтесь зі мною на зв'язку, і до нових зустрічей, і до нових країн!